Поетика Пері Поетикіс Арістотеля – один із найвпливовіших трактатів у західній літературній та естетичній традиції. Написана у четвертому столітті до нашої ери, ця праця стала першим систематичним дослідженням природи поетичного мистецтва, особливо трагедії. Хоча, ймовірно, вона складалася з двох частин – про трагедію та комедію, до нас дійшов лише фрагмент, присвячений здебільшого трагедії та епосу. Незважаючи на це, вплив поетики на літературну критику, теорію драми і філософію мистецтва є величезним і триває вже понад дві тисячі років. У цьому аналізі розглядається історико-філософський контекст твору, його структура, ключові поняття, зокрема пов'язані з трагедією, та значення для світової культури. Історичний та філософський контекст. Арістотель і антична думка. Арістотель триста вісімдесят чотири — тридцять два роки до ери, учень Платона, наставник Олександра Македонського, один із найуніверсальніших мислителів античності. Його твори охоплюють фізику, метафізику, біологію, етику, політику і естетику. Поетика входить до числа праць, у яких він прагне класифікувати та пізнати світ, включно з художнім. На відміну від Платона, який підозріло ставився до поезії як до імітації ідеального, Арістотель визнає мімесис – наслідування природною властивістю людини, що сприяє пізнанню, моральному досвіду та естетичному задоволенню. Ноч два. Трагедія в афінському суспільстві. У класичних Афінах трагедія була важливою частиною громадського та релігійного життя. Вона виконувалася під час святкувань на честь Діоніса, таких як Великі Діонісії. Драматурги, як от Есхіл, Софокл та Евріпід, сформували традицію, яку Арістотель аналізує у своєму трактаті як взірець вищого поетичного мистецтва. два. Структура та зміст поетики. До нашого часу дійшло двадцять шість коротких глав поетики. Ймовірно, Арістотель планував другу частину про комедію, яка була втрачена. два. Turner. Поезія як мімесис. Арістотель починає з того, що поезія – це форма мімесису, тобто наслідування. Вона може бути реалізована через мову, ритм, гармонію, окремо або в поєднанні. Типи поезії розрізняються за засобом наслідування, наприклад, мова чи мелодія, об'єктом, героїчні або побутові дії, способом розповідь чи драматична дія. Таким чином, трагедія, епос, комедія – це різні форми художньої імітації. два два. Шість елементів трагедії. Арістотель виділяє шість основних елементів трагедії. Фабула, мейthos, сюжет, структура подій. Два. Характери, іthos, моральні риси дійових осіб. Три. Думка, діаноя, ідеї, що стоять за висловлюваннями. Чотири. Мова, лексис, стиль і виразність мовлення. П'ять. Мелодія, мілос, музичний компонент. Видовище, псис, візуальне оформлення, сценографія. Найважливішою з них Арістотель вважає фабулу, яка є душею трагедії.
Основні поняття трагедії. три один. Визначення трагедії. Арістотель визначає трагедію як К наслідування серйозної завершеної дії визначеної величини у прикрашеній мові з різними видами вираження у різних частинах через дію, а не розповідь, яка викликає співчуття і страх та очищає подібні емоції через катарсис. Основні риси: серйозна дія, яка має значення, завершеність, має початок, середину і кінець, величина, достатня важливість подій, поетична мова, прикрашена, виразна, драматичність, дія на сцені, а не в оповіді, емоційний ефект, катарсис через страх і співчуття. три два. Структура сюжету, перипетія та анагнорисис. Найкращі трагедії за Арістотелем мають єдність дії. Складні сюжети включають перипетію, раптовий поворот подій, анагнорисис – момент впізнавання або усвідомлення, патос – страждання, сцена смерті чи болю. Ці елементи створюють напругу і викликають глибокі емоції у глядача. Трагічний герой і помилка, гамартія. А, трагічний герой – це не ідеальний і непорочний персонаж, а той, хто через гамартію, помилку або необізнаність зазнає катастрофи. Наприклад, Едіп, який вбиває батька і одружується з матір'ю, не знаючи цього. Глядач відчуває співчуття, бо герой не заслуговує трагедії. Страх, бо така помилка може бути близькою кожному. три три чотири. Катарсис. Катарсис – це очищення емоцій. Арістотель зазначає, що трагедія очищає страх і співчуття, але не пояснює, як саме. Основні трактування – медичне, емоційне розрядження, етичне, моральне очищення, пізнавальне розуміння людської природи. Головне, трагедія не травмує, а навпаки допомагає опрацювати емоції. Мова і стиль. Мова і стиль. Арістотель високо цінує метафору як найвищу форму мовного вираження. Стиль має бути піднесеним, але зрозумілим. Мелодія, передусім у хорах, посилює емоційний ефект. Видовище вважається найменш важливою складовою, бо воно залежить від зовнішніх засобів, а не суті поезії. три шість. Епос і трагедія. Арістотель порівнює трагедію з епос епосом. Обидва зображують серйозні дії, але трагедія більш стисла, емоційно сильніша, включає елементи епосу, наприклад, перипетію, але в драматичній формі. Тому він вважає трагедію вищою формою поезії. Чотири. Філософське значення. Мистецтво як пізнання. На відміну від Платона, який бачив у мистецтві ілюзію, Арістотель вважає, що поезія дає знання. Ня. Історія говорить про те, що сталося, а поезія про те, що може статися, відповідно до ймовірності. Отже, трагедія передає універсальні істини про життя і моральний вибір. чотири два. Етичний вимір трагедії. Як і в Нікомаховій етиці, Арістотель у поетиці показує, що трагедія – це не лише емоція, а етичне випробування, дія героя, його помилки, наслідки – усе це спонукає до моральних роздумів.
Вплив і спадщина. П'ять Дернер. Античність і середньовіччя. У пізній античності і середньовіччі поетика не мала великого впливу. Вона збереглася завдяки арабським філософам, зокрема Аверроесу, і була перекладена латиною у тринадцятому столітті. п'ять два. Ренесанс і класицизм. У добу Відродження поетику сприймали як керівництво для драматургів. Так з'явилися три єдності: єдність дії, єдність часу, єдність місця. У Франції Расін, Корнель ці правила стали канонічними. п'ять три. Романтизм і сучасність. Романтики критикували формалізм класицизму, але продовжували дискусію з Арістотелем. У двадцятому столітті поетику інтерпретували психо психоаналітики Фройд, Лакан, структуралісти Фрай, постструктуралісти та теоретики культури. Наприклад, Артур Міллер у «Смерті комівояжера» створив сучасного трагічного героя, звичайну людину, яка викликає глибоке співчуття. Поетика Арістотеля – це короткий, але фундаментальний твір, який визначає, як і навіщо люди творять трагедії. Він не встановлює догм, а запрошує до глибокого осмислення природи мистецтва, емоцій і моралі. Його погляд на трагедію як засіб пізнання і катарсису залишається актуальним від Софокла до Шекспіра, від е, класичних театральних постановок до сучасних серіалів.